Все, після чергової поразки в Ель Класіко в мадридському Реалі остаточно переконалися, що команді терміново потрібен новий тренер. Рішення прийняте. Вже найближчими тижнями посаду головного тренера Реала займе Хабі Алонсо, який минулого сезону привів леверкузенський Байер до перемоги у Бундеслізі. Відомий інсайдер Фабріціо Романо стверджує, що Мадрид вже погодив умови контракту з новим тренером, який повезе команду на клубний чемпіонат світу. Незважаючи на те, що Алонсо входить до списку найкращих тренерів останніх сезонів, в Реалі, схоже, не звернули увагу на дуже неприємний факт. За останні двадцять два роки в Реалі встигли попрацювати шість іспанських тренерів, під керівництвом яких королівський клуб не виграв жодного трофею. Іспанські ЗМІ вже пишуть про те, що при Алонсо Реал гратиме за незвичною для себе схемою три чотири три, через що команду може залишити бразилець Родріго. Плюс незрозуміло, на якій позиції гратиме Кіліан Мбаппе, якому явно не подобається роль центрального нападаючого. На тлі цих чуток деякі вболівальники Реалу вважають, що Алонсо не протримається у Реалі навіть до кінця першого сезону.